Перспектива нахилених поверхонь. Уявімо собі, що ось ми маємо звичайну дорогу в одноточковій перспективі. Все начебто звичайно, нормально. Але що буде, якщо ця дорога піде вгору? Тобто ось ми на неї дивимося, якщо збоку, то от вона йде звичайним чином, а тут раз і виявляється тут такий схил. Як ми будемо відображати її, якщо ми дивимося ось із цього ракурсу? Нам для цього потрібно буде винести точку сходження вверх. Тобто, якщо ми дивимося тут, значить точка сходження, ось вона піде вгору сюди. Як ми можемо це розрахувати? Ми уявляємо собі, наскільки вона, ця дорога, підіймається вгору. І для цього нам потрібно прикинути, де її найвища точка. Ось. І виходить, що оця висота, вона, власне, і буде для нас показником. І ось ця точка для нас буде показником, тому що це буде початок цього підйому. Для умовності ми зробимо цю побудову через рівну лінію. Отже, тут нехай починається підйом. В цьому місці буде найвища точка. Ну, там можна найнижче показати, але це вже не принципово. І далі ми показуємо, де саме йде цей підйом. Нехай він буде приблизно ось такої висоти. І якщо ми від наших звичайних точок початку починаємо підіймати цю дорогу, ну, власне, вона влучає приблизно туди, куди я показав. Можна і вище, якщо підйом вищий, чим вище підйом, тим вища та точка сходження буде. Як дорога опускається, ми не будемо бачити, тому що вона, ну, її спуск, він буде знаходитися за межами нашої видимості. Подібним чином ми робимо і якщо якась дорога буде опускатися вниз. Наприклад, ми маємо тепер не просто дорогу, а дорогу, яка веде у підземний паркінг. Теж вона починається рівно, але заходить вона ось туди вниз. І для цього логічно, що точка сходження буде опускатися. Ми теж уявляємо собі, наскільки вона опускається, ця дорога.
І на перетині оцих висот ми вибудовуємо її висоту. Ось. І вона пішла скорочуватися вже під іншим кутом. Ми можемо цей кут продовжити, якщо нам потрібно. Але вона може завершитися тут або ще продовжитися трохи. Ну, нехай тут вона і буде завершуватися. Ось таке буде напівпідвальне приміщення. Для чого нам це взагалі потрібно? Ми часто стикаємося із нахиленими поверхнями, ну, відносно часто. Це можуть бути, ну, із таких прикладів хороших, це, от, наприклад, Київ, Андріївський узвіз. Ми бачимо, що ця вулиця, вона йде під нахилом, по-перше, по-друге, вона йде під різними нахилами. Ось, якщо ми зробимо таку обмальовку, то ми побачимо, що тут вона йде, ну, під невеликим нахилом, потім раз пішла різкіше, потім знову трошки вирівнялася, потім знову різкіше пішла, і потім знову вже майже горизонтальною стала. І для таких випадків, щоб нам краще розумітися на тому, як такі поверхні будуть вигинатися, нам потрібно розуміти ось цей принцип. <clears throat> І як ми, наприклад, таку дорогу будемо відмальовувати? Для цього нам знадобиться спочатку зорієнтуватися взагалі в її напрямі. Тобто ми, якщо працюємо олівцем, то бічною частинкою, боковинкою олівця цього намічаємо, щоб це була така дуже м'яка лінія оксамитова, тому що її найлегше або стерти, або навести, і це зручно. Отже, ми спочатку уявляємо собі взагалі напрям. Потім ми по цьому напряму робимо уточнення, де йде середина, тому що вона слугуватиме вектором напряму. І після цього нам потрібно визначитися із лініями горизонту для кожного сегменту цієї, ну, в даному випадку, дороги. Для цього ми проводимо лінію І нам потрібно спочатку зорієнтуватися по глобальному горизонту. Що я маю на увазі під цим поняттям? Те, що ось у нас є схили. У них різний рівень землі, різний рівень горизонту. Тобто, начебто, горизонт – це лінія між небом і землею. Якщо по будинках, то вона взагалі ось тут піде. Але якщо ми приберемо ці всі будинки, все одно дорога залишиться такою самою. І ми в першу чергу орієнтуємося відносно глобального горизонту, тобто якби це був рівень моря. Тобто уявімо собі ось рівень моря, на ньому якийсь острів. І те, що цей острів існує, ніяк не буде впливати на те, що тут, наприклад, пройшов до острова якийсь корабель і залишив такий слід, який сходить у перспективу. І нам цей орієнтир потрібен для горизонтальних частин того, що ми будемо малювати. І отже, спочатку ми малюємо цей орієнтир. Якщо у нас є якийсь горизонтальний вектор, то ось його точка сходження буде. І ми від неї вже, розраховуючи ширину цієї ділянки дороги, вже розуміємо, як вона буде сходитися в перспективі. Цей сегмент зупиняємо. Поки ми його робимо, навіть якщо дорога така вихляста і плавна, все одно ми робимо їх, ці сегменти, більш уривчастими. Далі, нам потрібно з'ясувати, наскільки високо ця ділянка підіймається. Ну, вона йде от приблизно сюди, під невеликим поворотом відносно цього місця, значить, точка сходження буде приблизно тут. Ми з'єднуємо тепер ось ці точки крайні попереднього сегменту із цим новим. І от ми отримали підйом. Далі йде майже горизонтальна лінія, але трохи сильніше звертає, ніж перший сегмент ліворуч, тому її точка сходження буде вище і лівіше. Отже, ми тепер будемо вести скорочення сюди. І далі продовжуємо за таким самим принципом в усіх місцях підйомів. Тут буде підйом дуже сильний, тому точка сходження підніметься інтенсивніше.
І залишається остання ділянка, майже горизонтальна, але вища за лінію горизонту, тому десь приблизно тут буде її точка сходження. Зараз, коли я відмалюю це, то зроблю чистіший малюнок, щоб не було такої плутанини. Отже, ось такий буде чорновий малюнок. І можна тепер робити чистову частину, у якій будуть всі вигини, які властиві справжній дорозі, але з урахуванням особливостей перспективи саме для такого рельєфу. Ось. І тепер вона виглядає достатньо переконливою. Навіть якщо ви малюєте не пейзажі, а натюрморти, то там теж можуть траплятися якісь вигнуті форми, тому що, наприклад, якась частина, якийсь плінт або щось таке, воно може бути під нахилом. І нам теж слід зорієнтуватися, наскільки інтенсивний цей буде нахил. Якщо ви малюєте інтер'єри, то тим паче там бувають сходи, які йдуть, по-перше, під нахилом, потім там є якісь елементи цих сходів, які повертають, потім ще майданчик, який підіймається, або наступний марш сходів, який виходить, що опускається. Тут вид вниз може бути із сильно опущеними сходами. І для того, щоб вам краще в цьому орієнтуватися, як це відмальовувати, от таку вправу виконайте. Ви можете за зразок взяти і ось це саме, ну, таке саме зображення Андріївського узвозу, або взяти щось своє, можете взяти якийсь міст у скороченні, ну, міст я маю на увазі такий, який був би із елементами, які підіймаються або опускаються. Це може бути, ну, будь-що із такими принципами простору. Якщо матимете якісь питання, то пишіть мені. Всім дякую за увагу і до зустрічі.